Всім привіт! З вами Даша Харченко, 47-й день стрибаємо. Погнали розминочку. Якщо чесно, зараз хочу з вами зробити трошки більшу розминочку, бо я втомилась не займатися. Четвер, п'ятниця, субота, неділя. У мене все це було в дорозі. Я зупинилась в Ханої передихнути, прийти взагалі в режимчик. Зараз я в Дананзі. І я сподіваюся, сьогодні вже заснути по місцевому часу. Я тримаюся з усіх сил. Я спала 3 години, потім ще 3. Бачите, я навіть трошки так набрякша в ногах. І хочу з вами зараз трошечки довше зробити розминочку, бо я скучила за спортом. З завтрашнього дня у нас починається з вами розтяжка. Вона буде зберігатися в телеграм-каналі. Ефіри будуть проходити о 7 ранку кожен день в моєму інстаграмі. Отак. Я проведу 14 розтяжок в період коридору затемнення, бо всім погано, всіх якось криє, хто б що не казав, а це на нас впливає. Я дуже хочу взагалі провести таку базу баз, я б так сказала, по розтяжці. Навіть якщо вам не треба це з точки зору там коридору затемнень, ви просто можете долучитися. У нас тренування будуть по 15 хвилин, така чиста кайфушка. Зберігати я буду тренування в телеграм-каналі, тобто ви зможете прийти, подивитися, а потім я ще й створю такий красивий, зручний ліст, і ви зможете прозайматися цей блок, використовувати взагалі постійно, якщо підпишетесь на мій телеграм-канал. Отже, варіанти: приходити в ефір в інстаграм о 7 або переходити в телеграм-канал, і вони там будуть зручно збережені 14 розтяжок по 15 хвилин. Сьогодні я хочу відстрибати 47 раз і піти святкувати китайський Новий рік. Сьогодні в мене 49-й день подорожі. Я почала стрибати день в день, коли я почала свою подорож по факту. Ну і 2 дня я пропустила, бо я летіла, я вже пояснювала це, що я просто, не могла фізично відстрибати. Я дострибаю всі 50 днів, всі тренування ці залиті на YouTube. Ну, вже 46 залити, ще 7, 8, 9, 50, 4 ще залью. Ви можете користуватися, якщо у вас є настрій, або у вас є якийсь період, ви таки хочете вийти на пробіжку, підготуйте своє тіло, ви можете 50 днів зі мною прострибати, в ідеалі пройти марафон сідниці через стопи. Ми пропрацьовуємо там ці всі 3 суглоби, закачуємо м'язи, вас призбираємо. І виходить така штука класна, що Ви тоді, умовно, каркасом готові бігати, а не ви на нерозм'яте, непідготовлене тіло виходите і свої грижі робите гірше, свої протрузії робите гірше, каркас вас не тримає, ви просто так от хірячите по суглобам. І біг, чого часто кажуть, що він не корисний. Якщо ви отак от використовуєте його трошечки, можливо, десь по-тупому. Я не хочу нікого образити, але дуже часто так і є. Дуже часто, просто я ж уже тренером, знаєте, скільки працюю, людина починає бігати через місяць-два, ну, в кращому випадку отримує травму, частіше раніше, потім каже, ну, уже цей сезон не пішов. Вот. А можна ж уникнути травму, якщо ви плануєте бігати, я вас прям заклинаю. Пострибайте зі мною, є адвент-календар, 25 днів, там 10 хвилин стрибків, але вони не підряд, а типа 2 хвилини стрибаємо, якісь вправи робимо. Ви підготуйте, пройдіть сідниці через стопи, можливо, пройдіть ці 50 днів паралельно, руки в замок ще вверх 20. І це ж офігенно буде. Я теж так вважаю. І потім ідіть собі бігати, у вас вся весна на порозі можна. От я все це пройшла. Єдине, що я не пройшла ще сідниці через стопи. Я думала, я в Будапешті пройду. У мене не вийшло. Я починаю завтра. У мене з собою баночний масаж, все є, м'ячики є, ну, тренуватися, все, коротше, є. Плюс я хочу зал, коротше, офігенно. І все, я з завтрашнього дня вже в режимчик, і, ну, спортивний в плані. Так, мені якраз бігати потрібно, вирішила поки сніг пострибати і розтяжки з вами робити. Супер! Супер, Тіна. І дивіться, в мене розтяжки будуть тут о 7 в будні, в вихідні я ще не знаю. Ну, я буду їх точно робити, весь коридор, а в Телеграмі я буду зберігати відео. Ви можете на мій Телеграм підписатись, якщо не хочете пропустити, ну, або приходити в прямі ефіри о 7 прям вообще. І пострибати, так, права рука вище, 15 ліва. І пострибати ви можете почати стрибати, дивіться, не з цього блоку, який повністю 10 хвилин. Ну, я ж кажу, а з адвент-календаря. От в мене план був почати завтра бігати. Тобто ціль була 50 днів дострибати, і з китайського нового року я чого приперлась в Азію? Секрет секретний. Я приперлась в Азію зустріти китайський новий рік. Я 5 ночей вже не спала нормально. Просто я вже вимучена. Но я боюсь зараз лягти спати, в мене зараз 8:30, бо просто буде гайки. От прикиньте, я затіяла цю всю движуху, Португалія, Будапешт, Німеччина, 3 міста, там Нюрнберг, Дюссельдорф і Берлін. Я була Будапешт, Афіни, Делі, прилетіть в Ханой, з Ханой в Данан, щоб зустріти тут Новий рік і заснути. То я з вами зараз пострибаю, підготуюсь, піду. У мене офігенний наряд є. І ми починаємо стрибати. Зараз, секундочку, я зніму зайву вже, я розігрілася. Футболку.
Ставлю 10 хвилин, буду трошки схудати, тому що 5 днів дороги я просто ужасно себе почуваю. Мені здається, що я набрякша вся, воно може так сильно і не є. Погнали. Но відчуття дуже некомфортні. Я прям засиділась, залежалась. Особливо оцей переліт з Будапешта в Ханой, це просто для мене дався складно. І я до сих пір відчуваю, знаєте, я таку тупість зробила. Зараз вам розкажу, я полетіла в лосінах. І мені треба було в лосінах бути 1,5 доби по факту. І лосіни та тут пережимають, і в мене вийшло, що оця частина ноги набрякла, а умовно тут все пережате, верх не пускає. Ну, коротше, це досвід, понятно, я більш так робити не буду. Я планую в В'єтнамі купити штани, такі, знаєте, типа, я навіть не знаю, як вам їх назвати. Ну, розлітайки такі, оце, типа, в слонах, поняли? Вот. І я тоді звідси буду летіти в Хорватію в травні. Вас, до речі, запрошую на яхтинг зі мною 30 травня перший яхтинг, там лодка, я капітан, 6 червня другий яхтинг, там же в Хорватії, я на катамарані капітан, і там буде йога-тур. Це, якщо вам це цікаво, це туди. Отже, йдемо далі. По стрибочкам. У мене прям боліли ноги. Я в п'ятницю, коли прилетіла в Ханой, я попробувала запустити прямий ефір, інтернет не тянув. І я, коротше, просто вирубилась, пару годин поспала до консультації. І я попробувала потім попригати, уже лосіни зняла, уже типа полежала ж пару годин. У мене так боліли ноги. Это був капець. Я вам не можу передати, наскільки це був сильний капець. Потому що вся вода, умовно, в ступнях у мене була за ці 1,5 доби перельотів. І в мене до сих пір, от я зараз їхала з Ханоя в Дананг в місто, це по центру В'єтнама зверху вниз, потягом, ну, як купешка, нижня полка в мене була. Я вроді як лежала, але в мене ноги до сих пір не відійшли, бо мені треба рух. Лімфа рухається за рахунок скелетних м'язів, розкрутки, да, і руху, да, тобто от зараз рух. І от в мене завтра додасться вже розтяжка, завтра в мене вже додасться качалка. Завтра я не знаю, чи починати бігати, чи ні. Я ще думаю, тому що я планувала місяць бігати з китайського Нового року, з першого дня. Але я ще стрибків 3 дня не дострибала. Не знаю, що це буде. І стрибки, і розтяжка, і біг.
Не знаю ще, я не прийняла це рішення ще, як я хочу, як буде правильно для мене, якщо чесно. Но глобально 47-й день дострибую, мені дуже сподобалось. Мені сподобалась дисципліна. Тобто то, що я впродовж всієї подорожі не здулась. У мене подорож по факту, от завтра 50-й день, і я якраз, типу, китайський Новий рік, я завершую тут уже, я в цьому місці планую побути пару місяців, видихнути. І далі в мене ще є парочку місць, куди я хочу, але вони такі, умовно, якщо я зароблю, я туди їду, ну, і коли я зароблю. Тому квитків нема, більше вже на мій заробіток орієнтуюся. Я вам, як я кажу, тобто, буду дивитися. І ще в Данангі в мене виходить, я в минулому році тут була, але у мене не вистачило ні сил, ні ресурсу з'їздити в декілька місць, які я дуже хочу. От прям, знаєте, дуже. Я вожу байк, в мене є права, і я тут орендувала байк, і кожні вихідні я кудись їздила. Но я думала, що я в Данангі на один місяць. Я тут провела в итогі майже два. Майже два. Мені дуже сподобалось. І я кожні вихідні їздила, куди я хотіла, але окрім був період, хто не знає, мене тут дика муха укусила, отут в мене таке пятно, це операцію мені тут робили. І я там випала на 2 тижні взагалі із всіх процесів. Так ось з цією дикою мухою мені дуже, ну, скажімо так, складно далась двіжуха ця. І я 2 тижні на антибіотиках, потім в мене 1,5 місяці розстройства було після антибіотиків. Ну, коротше, я випала, але глобально я дуже багато об'їздила навколо, але ще й не була в деяких місцях. І от я зараз уже чітко знаю, куди я хочу. І кожну неділю, тому я й, ну, можливо, не буду о 7 ранку розтяжки прямого ефіра, тому що у мене це 7, 8, 9, 10, 12 дня, а в 12 дня, може, я вже буду десь там на кордоні з Лаосом. Байк я вожу нормально вже, не перший рік. В Азії я вожу, уже ж перший рік було страшно, зараз уже не страшно. Сьогодні я як приїхала, я вже була в місці, де я брала байк в минулому році, сказала: привіт, хочу байк такий-то, пошукайте мені. Він сказав: давайте я вам день-два відповім. Ну, типа, потому що зараз свята, хтось взяв мотоцикл на свята. Ну, типа, може, ну, нема такого, який ви хочете. Вот.
То я зараз, ну, по-перше, я сьогодні відсвяткую китайський Новий рік. Давайте з цього почнемо. Це вже класно. Я хотіла, приїхала. По-друге, в мене сподівання, що я нарешті вирублюсь, висплюсь, бо 5 ночей це був просто якийсь капець. То Будапешт, то перельоти, то, ну, цей джетлаг в Ханої. Тобто я в готелі, у мене було 2 ночі в Ханої, але я не змогла нормально там виспатися. Може, кусками то до 3 не сплю, то, блін, вставати рано. Коротше, таке. То потяг, то я оце все зроблю, а завтра буде завтра. Завтра я подумаю, чи я завтра починаю бігати, чи я закінчу стрибочки і потім почну бігати. Я оце для себе прийму це рішення. Буде хорошо. Буде хорошо. Вот. Що вам ще сказати? Будемо розтягуватися. Будемо завтра розтягуватися, бо я дуже хочу... Ну, по-перше, я сама скучила за розтяжкою. По-друге, мені треба трошечки зараз допомогти організму. Ну, виходить, що руху нуль, ну, якісь дивні рухи, там сумку протащить, а їжа, булки, сендвічі, ну, якісь овочі я намагалась їсти в кожному лаунджі, але така собі по збалансованості їжа була. Плюс втома, плюс, ну, четвер, п'ятниця, субота, неділя, кожен день по пляшечки півасика. Воно все мені якось важко, поняла? Типа, щас, ну, не в кайф, типа. То мені треба режимчика трошечки, розворушитися, перестягуватися, зняти з себе всі якісь зажими, напруги. Це все я хочу себе познімати. І я думаю, що ми завтра почнемо розтяжечку прям офігенно, а там подивимося, що там буде далі. Стрибаємо. Добрий день, добрий день. Ну і я дуже задоволена собою. Це такий челендж 50 днів відстрибати. Плюс я зараз в готелі, до речі, не знаю, може це і зупинить мене від бігу, а може і ні, подивимося, я завтра буду приймати рішення. По-чесному подивлюсь на це, тому що, ну, такі справи. Тут нема пральної машини, здавати в прання я якби в В'єтнамі вже здавала. Мені не сподобався сервіс. Тобі часто повертають із всіх речей, там, не знаю, одну шкарпетку грязну, а все чисте. І воно все назад приїхало. Ну, коротше, я цим займатися сильно не хочу. Я в цьому готелі до п'ятниці. Ну, то есть, сьогодні, якщо ми стрибаємо 46-й день, вівторок Чи 47-й, да, 48-й, 49-й. Ну, коротше, тут я 50 днів відстрибую, а далі я вже хочу переїхати в квартиру, в якій буде пральна машина. То тоді я думаю, що я зможу уже спокійно, може так я і зроблю, піти в режимчик бігу. У мене, звісно, є форма, може хватить, я подумаю. Але точно у мене ці стрибочки стали такою класною підготовкою до бігу. Просто офігенною. Плюс у мене з собою скакалочка. Мені на день народження подарували бісерну скакалку. Я хочу навчитися робити трюки. А я коли стрибала влітку в Португалії на скакалки, мені було дуже складно, бо в мене сильно боліли гомілки. Ну, типа, я витримати могла 10 хвилин, але потім день-два мені просто було хірово. І в мене був такий тренажер, масажер, знаєте, такий, як типа пістолет, такий. І я розбивала гомілки постійно. І зараз уже під стрибочками я підготувалась, тому я думаю, що я зможу витримуватися, якщо мені дуже вже в настрої. Ну що, 10 хвилин пройшло. Дякую вам за підтримку, хто був в ефірі, хто писав, ставив лайки. І до зустрічі в нових відео до завтра. Бачите, я вже обгоріла, як корява красотка, да? Отак можу. Все, і до зустрічі. До побачення.